Старт весняного призову в РФ та на окупованих територіях. Що відомо? В Україні знизили призовний вік. Повістку можуть отримати 25-річні. Свято цинізму. Шаман, Газманов та Івлєєва їдуть із концертом у Мелітополь, аби вшанувати пам'ять загиблих у Крокусі. Покращення після виборів. Жителі окупованої частини Донеччини збентежені стрімким зростанням цін на хліб, бензин та м'ясо. Про це і не тільки далі. Я Віталій Маргалик, це «ІнфоТочка». Клікай на дзвіночок, став вподобайку, підпишись та коментуй, аби не пропустити наші наступні відео. А ми починаємо. Росіяни ніяк не вгамуються і продовжують звинувачувати Україну в організації теракту 22 березня у Підмосков'ї. Ба більше, використовують це як привід для помсти. За Крокус Сіті Холл – саме такий напис знайшли на одному зі збитих шахедів 4 квітня під час нічної атаки по Харкову. Фото безпілотника оприлюднила обласна прокуратура. Внаслідок ворожих обстрілів загинули четверо людей. Цього ж дня російська ФСБ заявила про затримку ще трьох посібників теракту у Крокусі. Їх нібито спіймали у Москві, Єкатеринбурзі та Омську. За твердженням спецслужби РФ, усі вони вихідці з Центральної Азії. Один з підозрюваних має російське громадянство. А поки ФСБ ганяється за імовірними винуватцями трагедії, в окупованих українських містах загарбники планують концерти. Мовляв, пам'ять про жертв теракту. Так у Мелітополі вже розвісили ось такі афіші. 15 квітня тут співатимуть Газманов та Шаман.
Навсегда в каждом сердце России. 22 03 24.
Приїде у Мелітополь і скандальна російська блогерка Анастасія Івлєєва, яка ще кілька місяців тому витанцьовувала на своїй голій вечірці у Москві, а потім слізно вибачалася за це перед російською владою.
И бы очень хотела попросить второй шанс.
І ось дочекалася. На концерт пам'яті загиблих у Крокусі її запросили як ведучу. Вікових обмежень захід не має, тож не виключаємо, що окупанти приведуть туди навіть дітей, адже в мелітопольських школах російська пропаганда працює наповну. Зокрема, учнів вже вчать воювати.
В Мелитопольской 15-й школе появился профильный класс Росгвардии.
Чем занимаются наши кадеты? Они изучают начальную военную подготовку.
Військовій підготовці тепер вчитимуть і у тимчасово окупованому Маріуполі. Там відкрили філію Волгоградської академії МВС. Про це загарбники доповіли своєму диктатору.
Мы убеждены, что появление здесь такого объекта, нового учебного корпуса, станет одним из символов возрождения города.
и всего Донбасса, и доказательством, убедительным доказательством созидательной роли России в его новейшей истории.
Як повідомляють окупаційні пабліки, у закладі навчатимуться понад 400 майбутніх силовиків. Таким чином, загарбники продовжують перетворювати колись мирний Маріуполь на військову базу. Але жителів окупованої частини Донеччини бентежить не лише це. У соцмережах люди скаржаться на збільшення цін, зокрема на паливо, м'ясо та хліб.
А якість продукції? Чому про це ніде не говорите?
Ціни ростуть, тільки у Ростові нема таких мізерних пенсій.
Урожай зернових величезний був. Якого біса подорожчав хліб?
Про ціни в окупації почали говорити навіть пропагандистські ЗМІ.
В среднем хлебобулочная продукция подорожала от 2 до 7 рублей у производителя, плюс наценку устанавливают продавцы.
У нас давно не было подорожания. Где-то с прошлого вторника подорожал хлебушек. Где-то 6, 7, 8 вот в этих пределах.
Аби бодай якось заспокоїти людей, окупанти знову імітують бурхливу діяльність.
Поставлена задача взять на особый контроль стоимость, розничную цену на хлеб, розничная цена на нефтепродукты, на бензин и на мясо курицы. И, конечно же, акцент, самый главный акцент – это на цены, как мы еще раз повторим, уже все знают, что у нас сейчас мы цены сравниваем с регионом-аналогом, коим является Ростовская область. Вот, и чтобы однозначно у нас цены в магазинах были не выше цен, средних цен Ростовской области.
А поки загарбницька влада порівнює ціни, деякі жителі окупованих територій перебираються в Росію. Проте, як виявилося, їх там не дуже то й чекають. Путін доручив силовикам ходити в гості до переселенців. І ось чому.
Нужно проводить буквально подомовой обход городов и поселков. И сделать все, чтобы не смогли, что называется, легализоваться диверсанты, пособники неонацистов. Контроль должен быть самым тщательным.
При цьому, за словами Путіна, понад 3 мільйони 200 тисяч жителів окупованих територій України вже отримали російський паспорт. Щоправда, скільки з них стали біженцями у Росії, він не уточнив. Зате уточнив щодо плану мобілізації, яка в РФ та на окупованих територіях стартувала 1 квітня. Згідно з так званим указом, до 15 липня мають призвати 150 тисяч чоловіків віком від 18 до 30 років, зокрема з Донеччини.
Весной у нас проходит призыв граждан 94-го, 2006 годов рождения, это на военную службу, на срочную службу. Это у нас уже второй призыв на срочную службу в республике.
Тим часом у так званій ЛНР загарбники почали готуватися до нової хвилі примусової мобілізації заздалегідь. Про це в ефірі телемарафону повідомив голова легітимної Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. За його інформацією, впродовж останніх півтора року окупанти активно збирали особисті дані юнаків, яким має виповнитися 18 років. До цього процесу залучили навіть заклади освіти.
Що стосується інших чоловіків, які підпадають під цю хвилю, то по ним чіткі завдання поставлені спеціальним службам по їх виявленню, доставки на мобілізаційні пункти. Тому відбувається повністю те, про що ми і казали, що одразу після виборів вони почнуть мобілізацію, а не ремонти, які вони там обіцяли.
І це тільки початок. За словами президента України, у червні Росія планує посилити мобілізаційні заходи ще більше. Про це Володимир Зеленський заявив під час брифінгу з президентом Фінляндії у Києві.
Можу сказати, що Росія на 1 червня готує мобілізацію 300 тисяч, додатково 300 тисяч військових.
Скільки потрібно мобілізувати українців, аби дати відсіч такій кількості російських військових, президент не уточнив. Але запевнив, що після аудиту генерала Сирського ця цифра буде значно меншою, ніж планувалося раніше.
Півмільйона нам не потрібно. Я вдячний Главкому за аудит. Важливо, що він знайшов сили і всередині Збройних сил України. А відповідна кількість, яка не була на фронті, вони на фронті будуть. А що стосується окремої кількості, скільки буде мобілізовано, поки вам не готовий це сказати.
Нагадаю, цього тижня Володимир Зеленський підписав одразу три закони, які стосуються мобілізації. Перший – про зниження призовного віку з 27 до 25 років. Другий скасовує поняття «обмежено придатний» і зобов'язує чоловіків, які мають цей статус, повторно пройти військово-лікарську комісію. Третій передбачає запуск електронного кабінету військовозобов'язаного.
Громадяни більше не мають йти фізично в ТЦК та СП, вони можуть з будь-якої зручної локації, з дому, з кафе, неважливо де, зайти через електронні сервіси, електронний кабінет Міністерства оборони і оновити свої дані.
І наостанок гарна новина. Ще сімох українських дітей, яких вкрала Росія, цього тижня нарешті вдалося повернути додому. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Цитую.
Дехто з сімей пережив справжнє жахіття в окупації і став свідком того, як росіяни мародерили будинки місцевих мешканців, змушували брати російські паспорти, вчиняли насильство над українцями, змушували дітей навчатися у школі за канонами руського миру, а родини, в яких є хлопці-підлітки, виїжджати з ТОТ, аби їх дітей згодом не забрали до російської армії, заявив омбудсман. На цьому поки що все. Я бажаю вам гарних вихідних та не втрачати віри у нашу перемогу. Не забувайте донатити на ЗСУ, ставити лайки та підписуватися на соціальні мережі Точки Сходу. А якщо є що додати, обов'язково залишайте коментарі під цим відео. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося наступної п'ятниці.